Він був старшим солдатом батальйону охорони військової частини А-1937. Свого часу добровольцем пішов служити в АТО. А з початком повномасштабного вторгнення тернівчанина Олега Аверчика призвали захищати батьківщину. Не вагаючись, досвідчений воїн пішов на війну заради найрідніших жінок – мами, сестри, дружини та доньки. Боєць загинув поблизу Калинівки Бахмутського району.
Прошлого року переведений нас з 60-ї бригади в бригаду забезпечення сухопутних військ. Прийшов до нас у батальйон, в сім'ю. От, з прошлого року і по теперішній час він у нас проходив службу в бойових діях, як ви, тому що у нас по-другому нема. Всі працюємо, хоч і важко, хоч втомилися. Це дійсно була, він був солдат, старший солдат на посаді гранатометника. Це був дійсно людина, яка, можна сказати, з великої букви, на яку завжди можна було спертися, тому що він завжди виконував завдання і поставлені задачі не тільки по службі, не тільки на фронті. Обстріли були ближніх боїв уже, от, тому при защиті території, от, при ближніх боях він загинув.
Олега Аверчика пам'ятатимуть як порядну людину. Його поважали друзі та колеги. І в мирному житті, і виконуючи бойові завдання, боєць завжди відповідально ставився до роботи, був патріотом своєї країни і любив життя.
Сегодня мы проводили его последний путь. Это очень сложно, это очень большая потеря. Прекрасный человек, очень трудолюбивый, очень ответственный во всем. Любые поручения выполнял с полной отдачей. Прекрасний сім'янин. Залишилася жінка і донька неповнолітня, котра навчається в школі, а також рідні остались у Олега, його рідна сестра Оксана і матір. Це дуже велика втрата для всього колективу, для сім'ї.
Вічний спокій старший солдат-стрілець знайшов на центральному кладовищі серед таких же, як він, небесних воїнів. Вікторія Добровольська, Надія Шевченко, Олександр Домашов. Цей день.